На цьому занятті розглянемо метод введення допоміжної змінної при розв'язуванні ірраціональної нерівності, або, попросту говорячи, заміна змінної при розв'язуванні ірраціональних нерівностей. Давайте розглянемо ось цю нерівність. Що ми можемо побачити? Ми можемо побачити, що якщо підносити 5 до другого степені частину, яка стоїть ліворуч і праворуч, ось отут утвориться як мінімум четвертий степінь, і ми отримаємо нерівність четвертого степеня, що дуже складно розв'язувати. Тому слід звернути увагу ось на цей многочлен. Як ми бачимо, і тут, і тут однаковий. Можна декількома способами вводити заміну. Можна зараз взяти і ось оцей многочлен позначити новою змінною. І тоді ми отримаємо корінь із t більше або дорівнює t відняти 20. І розв'язувати способами вже нам відомими. Можна ввести заміну більш цікаву. Можна ось оцей весь корінь позначити новою змінною. І тоді, от давайте спробуємо так, заміна. Корінь із х квадраті додати 4х дорівнює t. Тепер, якщо частину, яка стоїть ліворуч і праворуч, піднести до квадрату, то у нас утвориться х квадраті додати 4х дорівнює t в квадраті. Отже, х квадраті додати 4х це буде t в квадраті. T в квадраті. Це означає, що ми зараз уже можемо замість даної нам нерівності записати t більше або дорівнює t в квадраті відняти 20. Переносимо всі доданки праворуч, але записуємо все це зліва. T в квадраті відняти t відняти 20 менше або дорівнює 0. Розглянемо, прирівняємо до нуля. Розв'яжемо це рівняння. Дискримінант дорівнює 1 відняти 4 помножити на 1 і на мінус 20. Помножити на мінус 20. Буде 81. Дуже гарний дискримінант, з нього добувається корінь квадратний. Це говорить про те, що ми на правильному шляху. Корені t1 і t2. Буде 1 відняти 9 поділити на 2, 1 додати 9 поділити на 2. 1 відняти 9 це буде мінус 8 поділити на 2, мінус 4, а тут буде 5. Тепер, увага, не варто спішити з поверненням, бо в даному випадку дуже легко можна помилитися. Тому зараз ми розв'язуємо ось оцю нерівність. Отже, наносимо на числовій осі знайдені точки.
Встановлюємо знаки на кожному з проміжків. Беремо 10, підставляємо ось сюди, буде 100 відняти 10, відняти 20, знак плюс. Далі знаки чергуються. І нам необхідно записати там, де менше або дорівнює нуля. Менше або дорівнює нуля, ось у нас цей вираз набуває на цьому проміжку. Тепер не варто писати t належить від мінус 4 до 5, бо нам вже необхідно буде повернення робити. Тому ось множину точок, які знаходяться чисел на цьому проміжку, необхідно записати таким чином. T менше або дорівнює 5, менше або дорівнює, бо тут у нас був знак нестрогої нерівності, і t більше або дорівнює мінус 4. І все це об'єднати фігурною дужкою. Тепер ми можемо робити повернення. Ось на даному етапі. Замість t ми можемо сюди написати корінь. Буде корінь із х квадраті додати 4х менше або дорівнює 5. А тут, відповідно, корінь із х квадраті додати 4х більше або дорівнює мінус 4. Очевидно, друга нерівність справджується на всій області допустимих значень цієї нерівності. Тобто тут можна написати, що х будь-яке з ОДЗ. Підносити до квадрату немає тут сенсу. Частина, яка стоїть ліворуч, більша або дорівнює нуля, частина, яка стоїть праворуч, від'ємна. Означає, що завжди ця нерівність виконується. А ось оцю нерівність треба зараз буде розв'язати і потім не забути знайти ж перетин з областю допустимих значень. Ну, і справа в тому, що і тут же область допустимих значень необхідно знаходити. Розв'язуємо ось оцю нерівність. Корінь квадратний із х квадраті додати 4х менше або дорівнює 5. Методом рівносильних перетворень. Перше, х квадраті додати 4х має бути більше або дорівнює 5. Обидві частини невід'ємні. Очевидно, це виконується автоматично для будь-яких значень з ОДЗ, бо корінь завжди величина більше або дорівнює 0, а п'ятірка взагалі додатня. Тому другої вимоги про те, щоб були однакові знаки, не пишемо, а підносимо одразу до другого степеню. І я вже запишу результат. Х квадраті додати 4х менше або дорівнює 5 в квадраті – це 25. Переношу сюди, мінус 25 менше або дорівнює 0. Необхідно розв'язати нам зараз ось оцю нерівність і ось оцю нерівність і знайти перетин.
Перша нерівність х квадраті додати 4х більше або дорівнює 0. Прирівняли до 0. Виносимо х за дужки. Це було неповне квадратне рівняння. Відмітили на числовій осі. Тут х дорівнює 0 і х дорівнює мінус 4. Мінус четвірка і 0. Знаходимо знаки плюс, мінус, плюс. Більше або дорівнює 0 у нас ось тут. Це є розв'язки ось цієї нерівності. Так, ось цю нерівність розв'язуємо. Прирівнюємо до 0. 16 відняти 4 помножити на мінус 25. Тут у нас будуть корні ірраціональні, очевидно. Значить, тут 100 буде 116. Х1, х2. Значить, мінус 4. 116. 116, давайте спробуємо, чи можемо ми з 116 винести множник. Для цього розкладемо його на прості множники, подивимось. Поділили на двійку, буде 58. Поділили на двійку 25 і 4, 29. 29 просте число. Значить, ми можемо винести двійку лише звідси. Тобто буде мінус 4, мінус 2 помножити на корінь з 29, поділити на 2а, на 2. Виконаємо так зване почленне ділення. Мінус 4 поділити на двійку буде мінус 2. Тут буде мінус корінь із 29. Другий корінь буде мінус 2. Додати корінь із 29. Я вже не проводжу детальних. У нас є ось оці два числа. Ось оці два числа. І ми маємо зараз розв'язати нерівність. Розв'язати нерівність. Число мінус 2 мінус корінь із 29 знаходиться ліворуч. Мінус 2 додати корінь з 29 праворуч. Встановлюємо знак. Ми розв'язуємо ось цю нерівність. Беремо, наприклад, 10, підставляємо, там буде знак плюс. Тут буде мінус, тут плюс. Нас цікавить там, де вираз набуває значень менших або дорівнює нуля, тобто не додатнє. Це ось на цьому проміжку. Таким чином, ми можемо сказати, що розв'язком цієї нерівності є ось оцей проміжок. Ось оцей проміжок.
І нам необхідно знайти зараз перетин ось оцього проміжка, ось за цим. Давайте уважно, бо тут ірраціональності. І так, мінус 4 і 0. Це наша область допустимих значень. Ось оцей проміжок. Давайте дивитись. Корінь з 29. Де це число знаходиться? Ми можемо зараз, нам не потрібно точне значення, але ми розуміємо, що корінь з 25 – це 5. Значить, це 5 з чимось. Мінус 2 і мінус 5 з чимось – це буде мінус 7 з чимось. Тобто це число знаходиться ось отут. Мінус 2 мінус корінь з 29. А ось оце число. Це 5 з чимось відняти 2, це буде 3 з чимось. Додатнє 3 з чимось. Тобто ось отут буде. Мінус 2 додати корінь з 29. Отже, оцей проміжок, ось він. Ось він, оцей проміжок. Перетин відбувся ось тут і ось тут. Ось тут і ось тут. Тоді ми отримали х належить, тут квадратні дужки, від мінус 2 мінус корінь з 29 до мінус четвірки. Мінус четвірка у нас також в квадратних дужках. І об'єднати від 0 до мінус 2 додати корінь з 29.